Дорогі мої у Христі, хочу сказати, що закінчився Богородичний піст, це Успенський піст. Учора був останній день посту, блаженніший звертався до всієї церкви і день посту і молитви в наміренні за те, щоб питання України не було на другому плані, щоб закінчилася війна, щоб Дональд Трамп, від якого зараз багато чого залежить, щоб Бог дав йому розум і ангел-хоронитель, щоб був завжди поруч з ним, бо тому що ми на Божій стороні. І ті люди, від яких залежить все, хотілося б, щоб вони також були на Божій стороні. Америка завжди себе позиціонує як віруюча держава. І якщо я вам скажу по правді, більше практикуючі християни, як українці. То, що в нас багато великих соборів, але в Америці в кожній маленькому містечку, знаєте, маленька церковця, в селі там церковця, всі чемно туди йдуть, так, там більш протестанти, але там всі достатньо віруючі люди. У них навіть на доларі написано «In God we trust». Та, в Бога ми віруємо, так? І у них постійно оце президент наш, все він, Господи, благослови Америку. Багато чули від наших президентів: Боже, благослови Україну. Так що треба молитися, діти мої, постити. Хто не молився вчора, або не постив, або забув, або не знав, ви маєте чудесну нагоду зробити це сьогодні, на свято. Бо піст ви собі можете накладати, коли ви хочете. Собі приватний, так? Але обов'язково зробити намірення, заради чого я це пощу. Тому всім, хто постили, най Бог вас благословить. Я вже блаженніший вас благословив. <laughs> І я просто хочу якби підтвердити, щоб кожен з вас почув, що ваша молитва, ваш піст прийнятий. На небі записаний. Чекаємо плодів. Вчора ще теж такий був, така важно сумна подія, знаєте, подалося повернутися додому 84 наших українці. Це військовополонені і цивільні, які були в полоні. Увага! 2014 рік, 16, 17 рік були взяті в полон. Не сиділи вдома і їм виключили телевізор, і вони такі так сі нудили, так сі нудили. У полоні.
Якщо ви навіть собі не можете уявити, що це таке, та й слава Богу. Це є таке собі, знаєте, <clears throat> пекло на землі. Таке чистилище в особливих формах, коли знущаються, принизують людську гідність. Там ще обміняли, були ще пару людей, цих захисників Маріуполя. Я просто, знаєте, ну якось в голові не вкладається. І тому кажу вам, ми, християни, моліться. Моліться і моліться. Молитва робить великі справи. Переконаний, недавно Свята не дасть збрехати. Мали дуже велике свідчення і досвід, вплив молитви. Ну, от реально у формі чуда. Я не буду пояснювати про що, нема потреби. Але хочете вірте мені, хочете ні. Кажу вам, засвідчую. Реально чудо, яке не вкладається ні в які рамки. Це сила молитви. І тому моліться, моліться за те, щоб по можливості усіх наших полонених повернути додому. Дуже багато помирають там. І їх хоронять, навіть не хочу вам розказувати як. Молимося при кожній нагоді, при кожному кроці. І не забувайте, що йде війна. Я ще, добре, що я собі нагадав, при нагоді, я навіть тут відклав то запитання. Люди писали мені, <clears throat> а я думаю, наскільки все пов'язано. Вчора ми мали похорон військового. І у нас є там похоронна команда, військові, вони супроводжують колону. І люди їдуть, просто їм все одно, розумієте? Він заїжджає в колону цю похоронну, їм, ну, глибоко все рівно. Напротив їдуть, вже ці їдуть двома колонами, щоб ті ставали. Вони ще сигналі, що таке? Що таке? Я тут їду. Причому тут на щиті везуть когось? Та везіть собі, мені то що? Ви представляєте, що це таке чи ні? 10 років війни, 4 роки вже такої повноцінної, великомасштабної, страшної війни. Ви ще не вмієте віддавати честь військовим, які загинули?
Вам постояти 10 секунд. Він життя своє віддав. Їдеш машину, бачиш, і їде колона. Похоронна, на щиті, прапори. Стань, вилізь із того авта, стань! Бо якби не ці хлопці, ти би не сидів в тім авті, а лежав би в землі. Встань, вийди з машини, віддай честь, стань рівненько, поклонися. Вмієш стати на одно коліно, стань. А як ні, то хоч зупинися в машині, просто зупинися, віддай честь. Я розумію тут, та, ненавчені люди, пошани віддавати померлим. Ну, не навчені. Я коли перший раз побачив тут похорони, я казав, ви знаєте, я через ваші похорони вже й вмирати не хочу. Це якесь позорище, розумієш? У нас так хоронять покійних цих самогубців, повішеників. Нас так хоронять. Взяли, понесли, закопали, все. Батюшка, благословіть, все, пойте, батюшка. Ніхто нічого не слухає, ніякі, ні процесі, нічого. Нас точно так хоронять повішеники. Якщо це до церкви не несуть, хрест не беруть, патериць нема, процесії нема, нічого нема, взяли тихо, а тепер вже взагалі не носив, машину поклали, все, поїхали. Землю принесли, розумієш, батюшка благослови, запечатай гроб, розумієш. У хустці землі з цвинтаря принесли, запечатай гроб. Це якої? Хто це понаучував? Не робіть це, отці, нічого не запечатуйте оцю землю, не робіть це. Іди, поїдь на цвинтар. Не годен поїхати. Потім при нагоді приїдь і два-три гроби запечатай. Не печатайте гріб у хустині. Це карикатура. Не годен поїхати на цвинтар, не їдь. Потім перед шефом будеш відповідати, що це стало, отче. Бензини не мав, сили не мав, здоров'я не мав. Перед шефом відповіш, розумієш? Чому ти не запечатав гріб? Гріб треба печатати, а не хустку тут з землею. На цвинтарі. І ніяк інакше.
О, тут пише, <clears throat> ще читаю і все. Слава Ісусу Христу, отче Василь. Дуже боляче про це писати, але через наше село вже не раз везли полеглого героя. У Вайбері є група нашого села, і голова завжди виходить і завжди попереджує, коли буде кортеж. Але люди виходять дуже мало. Сьогодні лише семеро, і тих, яких буквально я з хат закликала. Чому так? Чому до церкви люди не біжать, а чому до церкви люди біжать, а зустрічати героя і мовчки подякувати за життя, за свободу, за мир для багатьох не знаходиться часу. Сьогодні, йдучи додому, я плакала, бо ця байдужість болить не мене, не менше, ніж сама війна. Невже так само так важко вийти на кілька хвилин, схилити голову, перехреститися, віддати шану тому, хто віддав за нас своє життя? Українці, християни, що викрестити з вас? Українство чи християнство? Хто ви є? Люди. Ви маєте бути і українцями, і християнами, ну і людьми. Чи ви вічно думаєте жити? І ви помрете. І понесуть вас, як повішальника, без Христа вулицями. Не вірите? Прийде окупант і будете бачити, бо вони будуть вчити тут свої культури, точніше, безкультурності. Вони нас це понаучували. Ми не дуже маємо часу, бо ми сьогодні маємо також похорон. Але це питання дуже важне, я мушу це сказати. І тому кожен із вас запишіть собі золотими буквами, якщо бачите похорон, любий похорон, віддайте честь. А якщо бачите військового хоронять, ви маєте по-особливому це. Хоча б тим, хто йде поруч, сказати: військового хоронять, військового хоронять. Хай ще другі знають, якщо ти побачив, другому скажи. Най Бог вас благословить усіх. Я надіюся, що на це свято Успення Пресвятої Богородиці поговорити про смерть достойно – це іменно той час. Але для всіх живих зробити висновки – це є благословення. Амінь.